А ты просто новую Я вас таю девчата, проходите. Катю ты пришла? Мы тебя ждем. Так так, я уже иду. Дівчата, я сьогодні таку гру принесла для нас, щоб пограти. Як називається? Правда чи брехня? Що, перше запитання? Чи займаєтесь ви спортом? Так, займалась. Все добре, ти ще повернешся до свого люку на спорту. А ти? Так, так, я теж пішла. Не переживайте, дівчат, ви, напевно, протяг. Давайте продовжувати. Чи були у вас фізичні травми? У мене не було. Дівчата, ви самі все знаєте. Так, в мене була сильна травма. Хіба? Хіба? Здається, з тобою все було добре. Е, ви цього не пам'ятаєте. Це вже було, коли ти пішла. Коли Лілі була в лікарні? Так, саме так. дитина коїться. дуже шкода, що сталася така прикра ситуація на твоїх змаганнях зі скейту. Ти мала отримати ту, ту, ту нагороду. Нічого, дівчата. Це не ваша проблема. Це лише нещасний не випадок. Який залишив слід на все життя. А о як так сталося, що твій скейт розмовився на дві частини? Та це просто випадковість! Дивно, Катя, ти ж була тоді на тих змаганнях? Може, ти щось помічала того дня? Ні, все було як зазвичай. Змагання, як змагання. До твого скейту навіть ніхто не підходив. Ти ж була твоя перша нагорода в скейтбордингу? Так, я пам'ятаю. Чи брехали ви колись? Ні. Ні, звичайно. Так! це я виклала! Я зламала з міська. Це я мала виграти перше місце! Пробачте мене дівчата! Я більше ніколи не буду брехати! Почаємо тобі каже, тільки пообіцяй ніколи, ніколи більше не брехати. Обіцяю.